Всім привіт! З вами знову Семен, ви на каналі Ukrainian Android Developer, і сьогодні ми беремо і покращуємо той код, який ми написали в минулому уроці. Відео вийде таке невелике трохи, розкажу вам про list adapter, потім розкажу вам, як обробляти події, обробляти натискання і так далі. Ну що ж, давайте спочатку з вами попрацюємо з git. Ми з вами все робили в гілці master, але, ну, зазвичай на великих проєктах так не робиться. Зазвичай на великих проєктах це one feature, one branch. Ну, тобто для кожної фічі є своя бренча. Умовно кажучи, ми от з вами якийсь base фундамент зробили. Так, давайте з вами створимо для цього от master new branch from selected version 1, якось так її назвемо. Окей, ми зразу на неї чекаутнулись. Окей, і тепер нам потрібно з гіта, давайте запушимо спочатку. Вот. І тепер на гіті в мене буде показуватися версія, власне кажучи. Зараз я вам покажу, як це виглядає. От. Далі ми з вами робимо з мастера. От, чекаутнемося на нього, випадково це зробив. Насправді можна було просто new branch for selected, і воно буде чекаутитися. Будемо version 2, ну, тобто просто покращена версія, власне кажучи. Вот, ми з вами зробили, і зараз ми знаходимося на гілці version 2 і будемо покращувати код. Ну, давайте почнемо з того, що я зразу бачу. Це в нас є line item. Line item без ID. Ну, це якось дивно, як мінімум, тому що у бізнесі майже завжди всі працюють з базами даних і у всього є ID. Давайте так і зробимо. Val ID. Давайте integer, не знаю, int long. На даний момент немає різниці. Так, і це у нас буде ID. І бачите, ну, зовсім не зрозуміло, що за що відповідає. Тут ми натискаємо Alt-Enter. Є в нас add names to call arguments. Це дуже важливо робити саме на першому аргументі, тому що там далі по одному додається і не буде оцього для всіх додати імена. От, як бачите, тепер ID в нас і name, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Так, далі.
От ми тут ініціалізуємо, сетаємо айтеми і так далі. Це все прекрасно. Ну, тут поки що ми нічого не чіпаємо, можливо, я до цього ще повернуся. Так, давайте перейдемо до Activity Main. Є в нас Activity Main, як бачите, у нас є тільки Recycler View, без всяких там відступів і так далі. Давайте ми з вами тут, по-перше, тут немає ніяких відступів, давайте трохи додамо відступи, бо це не дуже гарно, якщо ви пам'ятаєте, в нас там менеджились, наскільки я пам'ятаю, давайте от подивимося. Менеджились відступи отут от в нашому constraint layout padding, хоча це, о, точніше, як ви пам'ятаєте, в нас отут от це менеджилось margin vertical, там 5 діпів і так далі. Ну, це не є дуже гарним насправді. Давайте звідси це заберемо. І тут зразу padding vertical теж заберемо. Вот. І це потрібно додати в Recycler View наше. Так, тут у нас буде padding horizontal. Це буде десь, ну, 12 діпів. Давайте десь так. От як бачите, у нас тут всі айтеми. Можна прописати для того, щоб бачити tools list item буде, от list employee. І нам будуть показуватися тут айтеми. Як бачите, все відображається. Ну, цілком собі, скажімо так, могло би бути краще, але в принципі не буде. Я цим особливо на даний момент паритися не буду. Вот. Давайте тепер додамо сюди іще якусь текстовку, що у нас нема даних, і якийсь, умовно кажучи, прогрес-бар. Давайте так і зробимо. Давайте спочатку тут до. Не, точніше, навіть не так, давайте. Отут тут нижче по ієрархії його зробимо. Так, progress bar. Wrap content, wrap content, constraint start to start of parent, constraint end to end parent, top to top of parent, bottom to bottom, bottom, bottom to bottom of parent. Окей, є в нас відцентрований. Так, давайте йому visibility. Чи ні, давайте по дефолту, щоб він ставився, а потім ми його виключати будемо. Окей, і давайте отут от скопіюємо тільки замість. Так. А ну 5 секунд. Може, я не той підключив. Так, мені здається, я не той підключив. Тут має бути інший прогрес-бар.
Ага, от, звичайний progress bar, от він є. Добре, так. Повертаємо. Давайте progress bar наш копіюємо, вставляємо, тільки тут text view. Так, ID буде. ID TV no data. Так, а тут буде ID progress bar. Ну, так і назвемо. Окей, TV No Data взагалі, якщо брати, то це потрібно за допомогою шаблону Observer робити. Ми на даний момент ще не вивчили там нічого з цього, live data і так далі, тому ми робимо простим способом. Тобто просто його спочатку, умовно кажучи, покажемо. Я вам там сценарій покажу, і він у нас буде. Але насправді там можна буде написати свій кастомний observer в наступному уроці, поки ми live data не вивчили, і він у нас буде працювати. Так, ну давайте поки що visibility йому gone поставимо, для того, щоб він нам не заважав. Так, ну і, власне кажучи, підготовка Activity Main XML завершена. Далі давайте перейдемо до нашого Main Activity і перейдемо до Recycler View. Так, тут ми Apply робимо. І давайте з вами створимо якийсь item декоратор. Які у нас взагалі вимоги? Ну, для того, щоб нормально список відображався, потрібно робити під кожним елементом внизу відступ. Ну, власне кажучи, то ми і зробимо. Давайте отут от, так, new package створимо якийсь, ну, utils, не знаю. Вот. Ну, давайте там під package не створювати, просто створимо new там якийсь spacing decoration. Окей. Так, буде у нас наслідуватися від Recycler View Item Decoration. Окей. Так, є. І тут у нас в параметрах конструктора має private val offset. Int, наскільки я пам'ятаю, точно не скажу. Ну, якщо що, потім виправимо. І для того, щоб додати такі відступи, нам потрібно з вами оверрайднути метод getItemOffset. Як бачите, у нас тут просто повертається супер, а нам з вами потрібно буде отут додати якісь параметри. От є в нас outrect, і ми тут його використовуємо. Тобто це bottom, left, top і right нашої в'юшки. Власне кажучи, ну от для bottom нам потрібно з вами додати дорівнює, так, offset. Так, а для верху? Нам потрібно для верху зробити відступ лише для першого item а, тому що там далі він вже внизу робить відступи. Ну, для цього давайте тут трохи модифікнемо код, для того, щоб декілька разів написати bottom offset. А тут if, давайте top дорівнює if. Нам потрібно отримати перший елемент. Як нам це зробити? Є в нас parent recycler view, і в нього є метод getChildAdapterPosition. Тут ми передаємо нашу в'юху, і якщо вона дорівнює нулю, тоді 0, в іншому випадку offset. Давайте 0 тут от константою зробимо. Так, давайте відступ додамо. Private const val default. Default. Я знаю, що default читається, але я встиг так. Але я звик так проговорювати, тому давайте default offset рівнює нулю. Так. Окей. Ну, отакий от у нас декоратор вийшов. Давайте його додаємо. Так. Item decoration. Буде у нас spacing decoration. І тут ми передаємо offset. Ну, давайте якийсь, не знаю, private const val offset дорівнює. Ну, давайте 10 якісь поставимо. Не знаю, подивимося. Мені здається, що 10 має вистачати. Окей, є в нас Spacing Decoration, і давайте подивимося, як помінявся наш код. Так, як бачите, у нас прогрузилося декілька моментів. Як бачите, вже не зовсім так працює, як мені би хотілося. Давайте ми це будемо виправляти. От відступи воно додало, все чудово, але нам потрібно трохи по-іншому це зробити. Так, давайте по-перше, progress bar поставимо поки що. Visibility gone. Так. Так, декоратори я переплутав, нам же ж, виходить, треба, якщо зверху перший елемент додати offset, якщо ні, то не додати. Ну і давайте offset ми тут поставимо з вами не 10, а десь, ну, 15 десь так. Давайте отак от поставимо. І давайте подивимося на результат. Так, дивимося на результат. І от в нас все з вами прекрасно працює. От є в нас внизу відступ, все добре, все гарно відображається. Ну, як гарно. Відносно, скажімо так, відносно нашого дизайну. Ну, нічого страшного. І давайте тепер до головної, власне кажучи, теми перейдемо, до нашого adapter.
Є в нас employee adapter. Є в нас айтеми отакі от. Окей. Тепер давайте перепишемо його на новий якийсь вид adapter. Це list adapter. List adapter — це той самий recycler view adapter, тільки з невеликою модифікацією. Зараз я вам покажу. Давайте list adapter. Нам потрібно вид передати отут от в generic елемента, з яким ми працюємо. Так, є у нас line item. І передати viewholder. А також потрібно в конструктор передати diffutils callback. От, якщо ви побачите, diffutil item callback. Так, давайте його тут і створимо. Це у нас буде private object item callback. Він буде наслідуватися у нас від diffutil item callback line item. Окей, тут нам потрібно буде override декілька методів. Вот, a item the same і a content the same. Зазвичай всі в нас працюють з data класами, і в a item the same все дуже просто. Old item ID дорівнює дорівнює new item ID. Вот. Ми просто їх по ID-шкам порівнюємо і це ретернуємо. Все дуже просто, тобто воно перевіряє, чи це однакові айтеми по якомусь ключовому слову. Ну, в даному випадку це ID-шка. Ну, якась ключова характеристика, десь це може бути name, якщо це унікальне поле і так далі. Але зазвичай тут використовуються ID-шки. Ми все-таки з вами бізнес робимо, і тому треба використовувати ID-шки для того, щоб орієнтуватися по айтемах. В a-contents the same для data класів це все так само просто робиться. Old, так, return тільки треба old item дорівнює дорівнює new item. Якщо ви пам'ятаєте, в data класі equals у нас override, і тому воно дуже все просто поміняє. Вуаля, наш item callback готовий. Для чого це все робиться? При перемальовці в нас зазвичай для чого це все робиться? Ну, в Recycler View в нас, коли ми кличемо Notify Item Changed, о Notify Dataset Changed, у нас в будь-якому випадку view перемальовується. В В нашому list адаптері ми вже реалізували наш diffutil, і воно перевіряє, що якщо item ID однаковий, і вони взагалі два цих айтеми однакові, то, ну, для чого нам перемальовувати? Нам це не потрібно перемальовувати. І воно залишає таким самим. І через то, власне кажучи, дуже економляться ресурси, економиться час і так далі. Це дуже зручно реалізовано, і чого би це не використовувати. Ну і давайте тут item callback. Окей. Передали ми сюди наш item callback, він у нас прекрасно працює. І давайте з вами далі трохи пошаманимо в нашому main activity для того, щоб зимулювати, умовно кажучи, якусь нативну поведінку. Так, давайте перейдемо в binding наш, включимо отут от visibility йому. Так. Окей. Recycler view у нас є з айтемами. І тепер, що ми робимо? Умовно кажучи, уявіть собі, що юзер заходить і він бере якісь дані з інтернету. Да? У нас немає ні кеша, нічого такого і так далі. І в нас є дані з інтернету. Ну, поки юзер їх отримує, нам потрібно показувати progress bar. Ну, це ми і зробимо. Так, давайте оце от заберемо. Просто засетаємо, що тут це буде adapter і так далі. І давайте тут от set items, якийсь метод зробимо. Private items. Окей. Давайте adapter створимо. Private lateinit var. Да. Employee adapter. Окей. Із recycler view в нас в onCreate відбувається, тому в принципі окей, але давайте тут adapter дорівнює employee adapter. Так, adapter дорівнює adapter. Ну, давайте переназвемо його все-таки. Employee adapter. Окей. Adapter дорівнює. Так, 5 секунд. Employee adapter. Окей. Є, і тепер отут от set items ми з вами робимо. І давайте через наш стандартний handler post delete. Чому ти не хочеш handler? Угу. Looper, get main looper, post delete. Окей. Runnable у нас Так, і delay у нас буде, ну, умовно кажучи, давайте 5000 секунд. Тисяч L. Окей. Employee adapter, Win Shift V. Так, вот set items, generate, вот. Так, давайте трохи тут підшаманимо з нашим форматуванням. Окей. Ну, най буде поки що. Так от. Вот, ну, мені здається, так от нормально виглядає в цілому. І давайте отут от init recycler view заінітали, потім засетаємо айтеми. І в цей же ж момент ми з вами покажемо там TV no data, да? Init recycler view, і після цього от ми TV. Ага, ну можна тут от так от зробити, apply. TV no data is visible дорівнює false. Так, тут ми в main потоці. Давайте все-таки трохи ще модифікуємо наш код і додамо тут от binding TV no data visible дорівнює false. Навіть не так. Employee adapter items count дорівнює дорівнює 0. Тобто, якщо в нас 0 айтемів, то ми з вами сетаємо, що no data, а якщо є якісь айтеми, то сетаємо йому false visibility. Ну, окей, давайте будемо дивитися, як поведе себе наш додаток. І в наступному уроці ми ще допишемо якийсь хендлер, і ще з вами трохи попрацюємо над нашим recycler view. Так, окей, бачите, в нас показує завантаження, і зараз воно має показати список, і я забув дещо зробити. Окей. Давайте тут val is items is any item. Давайте отак от. Item дорівнює так. Apply TV no data is visible дорівнює is any item. Ну і progress bar is visible дорівнює. Ні, ну тут не треба is any item. Окей, давайте повернемо. Я щось трохи перемудрував з тим, дорівнює false, тому що, ну, progress bar вже закінчився. І давайте ще раз з вами запускаємо і дивимося на те, що в нас вийшло.
Так, запустилося. Зараз воно 5 секунд покрутить наш прогрес-бар і загрузило наш Recycler View. Ну, можна сказати, що ми замалювали справжню поведінку, трохи розглянули з вами list adapter. В принципі, це то саме, я скажу, що Recycler View Adapter, просто, ну, задовбалося вже якісь, типу, ручні рішення писати. І від Google зробили, ну, таке от, типу, круте зручне рішення, як на мене. Мені це дуже подобається. Ну, а мені подобається також, коли ви ставите лайки, підписуєтесь на канал, шерите це відео з друзями, з тими, хто, можливо, вивчає Android розробку, можливо, там студенти між групами будуть поширювати мої відео, хто зна, хто зна. До речі, якщо ви студент і раптом додивилися до цього моменту і вчитеся трохи по моїх відео, напишіть про це, може, в коментарях, мені цікаво було би почитати. Ну, а я з вами буду прощатися. Всім ще раз дякую за увагу. Мирного неба всім над головою. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Всім па-па!